Бо ми ж бачимо, що Путін особисто ображає пана Трампа, тобто він робить такі заяви подекуди, які виглядають наступним чином. Ну, ти там щось говориш, там нам байдуже, у нас своя програма, ми будемо добивати Україну, ми будемо її знищувати і так далі. Два ж твої там миротворчі ініціативи нам до біса і так далі. Це ж Путін відверто говорить. Він не те, що це там десь щось робить, а сам хіхікаючи каже, да-да-да, ми все приймаємо. Ні, вони на, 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 насправді вони хочуть все ж таки, знаєте, якби одночасно і бити по Україні, і одночасно принижувати Сполучені Штати. Це ж Росія. Вони ж в себе постійно культивували те, що начебто у них основний опонент – це Сполучені Штати, а не Україна. Да, що вони тут начебто в Україні воюють зі Сполученими Штатами. Ну тоді, ну якби був сенс сказати, ну дивіться, ми не можемо там за три дні захопити, тому що там проти нас воюють Сполучені Штати. А сьогодні це виглядає трошки інакше, м'яко кажучи. Це для нас з вами це було зрозуміло від початку, а для внутрішнього сьогодні ринку споживчого е, російської пропаганди, ну, ну це треба якось пояснювати. Дивіться, ми ж воюємо тільки з Україною, ніяких там Сполучених Штатів немає.